嗯。<music>

Достойної благості і милості Святої Троїці і Матері Господа, Бога Ісуса Христа і всіх святих Амінь. Непереможній бойоводі, переможні, ми, змінившися від Ві, вдячні пісні підносимо тобі рабіт, Богородице, а в ти, що маєш державу непереможну від всяких надвідчить до тебе звати. One. Um... Сінні життя вічного. хворих відвідає зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам, будь супутником, всім, православним християнам допомагай в боротьбі, тим, хто служить нами милої наслі відпущення даруй, Тих, що заповіли нам недостойне, молитися за них, помилуй з великої твої милості, пом'яни, Господи, раніше спочили хоці, браті і сестри нашої, упокоїв там, десять світло лиця Твого. Помяни, Господи, браці наших поневолених і визволих від усякого нещастя. Помяни, Господи, тих, що дари приносять доброченість за святих Твоїх церка, церква, дай, їм, вони пройшли для спасіння і життя вічне. Помяни, Господи, нас, смиренних, рішених і недостойних робіт Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх молитвами, причиста владиця нашої, Богородиці і проснудіва Марії. І всіх святих Твоїх боти, благословений сина, віків віки, віків. Амінь. Сповідаю тобі, Господу, Богові, моєму і Творцю, єдиному святі, Отці, хвальному і Усі мамою, почуттями, зором спохом, сматом бога, моїх моїх душевній побіті чи не тебе, Бога, мого Творця, про прогнів, ближнього мого образи. Про що жалую мене, з'являюся перед тобою, Богом моїм, не маю влякатися, тільки допоможи мені, Господи, Боже, мі покірним святам мою тебе, чи чинені ж перелічені моїм милосердям, свого царства, пом'яни, як благині нас, наймічних лихо Твої ім'я, люди не любить, якщо добрих не маємо, ми заради свої милості, спаси нас, на сьогодні по твоєм віці, пасла Твоєї, якої пасешки, то ваше від до дослужіння, пасту. Даша вона може довго переносити дніво твого, як степла вогню, але злагідніся до нас, з милосердця, бо тобі належить милувати, спасати нас тим, то продовжимо на людей, твоїх війни відвертай, ми руковерні України, заспокою погодних насити, володарів наших, учинив різними деньша країна, чайники, мудрими, старошире, Церкви твої розрости, володіння, свез бережимо чим жінок, немовлят спаси, невільних. На всіх помили, всіх тіш, всіх обрадуй, подаючи радість несну, душевну, молитва, ми моїм, пречистої Твоя Матері, святих Небесних сил, притечі Твого Христителя Іоанна, посталі пророки, мучеників, преподобних амипах на всіх святих, злосерця над нами, помилуй нас, щоб ми бережені твою милістю, єдності віри, супутна і радісно прославляли Тебе, Господа нашого з Отцем, з Пресвятим Духом, Тройця нероздільно, єдинобожественно, яка царство на небесах на землі, над ангелами, людьми, видимим і невидимим творінням, нині повсякчас і на віки віків, амінь.